Це перший іспит для нашої армії та союзників. Так, так прем'єр Польщі прокоментував атаку, яка відбулася сьогодні вночі, коли російські дрони залетіли на територію цієї країни. Вперше довелося закривати аеропорти.
Вони не просто залетіли, вони атакували Польщу.
Атакувати і вперше, вперше за три роки Польща збивала російські дрони і на власноруч відчула, як це воно жити під атакою дронів. Будемо говорити далі про те, як російська пропаганда вже подає цю тему і буде використовувати в своїх пропагандистських новинах. Андрій Коваленко з нами, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о. Вітаємо вас.
Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю вас.
Отже, чи вдалося вам вже проаналізувати і побачити, як російська пропаганда буде викручуватись з цієї історії, як подавати атаку на Польщу, яка, ну, без перебільшення, є безпрецедентною?
<clears throat> Росіяни подаються, звісно, як українську провокацію. Вони починають розповідати про український РЕБ і так далі, і таке інше, що, мовно кажучи, Україні вигідно втягнути НАТО у війну. Тобто у них такі заготовки, і вони, в принципі, ну, явно спекулюють на цій темі і спекулюватимуть далі. Тому що, швидше за все, по Польщі, не тільки по Польщі це не остання атака, оскільки раніше БПЛА помічені були над країнами Балтії, відповідно. А ще до цього певні розвіддрони були помічені, ну і вони запускались з Німеччини зсередини, але над полігонами в Німеччині, в Німеччині відбувалися певні диверсії. <clears throat> Також були кабельні диверсії в Балтійському морі. Відповідно, Росія промацує реакцію НАТО, промацує реакцію США, бачить слабкість і, відповідно, буде далі проводити певну ескалацію. А всередині країн російська пропаганда західних країн говорить про слабкість того уряду цих країн, там, Польщі, Німеччини, урядів, які підтримують Україну. Відповідно, вони намагаються сказати, що ці політики приносять війну на територію країн Європи. І заможне сите життя звичайних європейців може завершитися через політиків цих, не через Росію. Тобто росіяни системно підійшли, на жаль, до цієї роботи. Україна попереджала, постійно попереджала країни Заходу, що це відбувається. Про дезінформацію постійно робота ведеться і говоримо з західними партнерами. На жаль, до цього не сприймали серйозно, настільки, наскільки потрібно було цю загрозу у Європі.
Якщо проаналізувати останні повідомлення російських пропагандистів, які акценти вони роблять, одне з останнього, що ми бачимо, я зараз перекладу українською, НАТО не розглядає інцидент з Б П Л А в Польщі як напад.
Е, За даними агентства Reuters, вони так пишуть, вперше літаки НАТО були задіяні для відбиття потенційної загрози. Ну, ось так вони подають цю інформацію. В жодному слові не написано, що це російські безпілотники, що ми атакували. Або вони подають, що Польщі довелося цієї ночі відбивати атаку е, дронів. Ось так пишуть вони. І це е, деякі експерти...
Мабуть, з боку Німеччини.
Ну, знаєте, зараз вже складно і спрогнозувати розвиток подій, де опиняться російські дрони з такими темпами, як їх збивають над країнами НАТО. І тут, ну, постає таке питання, якщо розглядати це в контексті реакції світу і в контексті реакції НАТО, чи не вважаєте ви, що і ось так, як подає російська пропаганда, що це просто, просто була атака, її відбили, але загрози немає, можна жити спокійно далі? Тому, а для чого це було робити і чи не є це провокацією такою?
Ще раз повторюсь, росіянам варто промацати реакцію НАТО. Росії вигідно, щоб серйозної реакції НАТО не було. Відповідно, з одного боку звинуватити Україну, там РЕБ і таке інше. З іншого боку, запустити сигнал про те, що в НАТО всерйоз не сприймають цей інцидент, і взагалі це якісь невідомі дрони, тому що там, де не сказано, що це російські дрони, завжди можна використати інструменти Служби зовнішньої розвідки Росії, пропагандистські, і написати, що це ледь не українські дрони. Повірте, вони на різні сегменти суспільства і аудиторії вони е, поширюють різні наративи. Звісно ж, Росії вигідно, щоб реакції НАТО серйозної не було, бо тоді Росія покаже своїм партнерам, тим, хто за нею стоїть, ка ен де ер, наприклад, що на таке НАТО можна напасти. На країни Балтії можна напасти і забрати країни Балтії. А під час нападу на країни Балтії через кілька років можна випробувати технології штучного інтелекту в Б П Л А, наприклад, китайські технології. І можна випробувати ка ен де ерівських військових у реальних бойових діях проти НАТО, вже не української армії, а саме НАТО. І от вони показують, що таке НАТО можна брати голими руками через декілька років. Трошечки піднакопичити ракет, дронів, підзавести ка ен де ерівських військових, розмістити їх, можливо, в казармах, які будуються біля фінського кордону і в районі Мурманська, в тому числі. Медведєв вже каже, що з Фінляндії ледь не плацдарм готується для нападу на Росію. А там, між іншим, Росія давно почала будувати, відновлювати воєнні містечка, округи нові військові робити.
Це завжди алібі, відповідно, для них. З одного боку, пояснити свою майбутню агресію, з іншого боку, переконати своїх партнерів і союзників, що зараз настав час для цієї агресії, щоб їх підтримали. От і все.
Якщо говорити не про оперативні теми, а теми, які ми планували напередодні, коли запрошували вас до ефіру, ми бачимо, що з першого вересня активізувалось, дуже сильно активізувалось інформаційне поле з, з такою тезою, це навіть ну, повноцінна кампанія вже йде, важка зима. А, і попри те, що
Ледь не апокаліпсис планується в Україні, це так подають росіяни.
Да, і попри те, що є об'єктивні причини про це говорити, про складність зими і готовність Росії наносити удари по нашій енергетиці, і президент, зокрема, про це говорив, але ми бачимо, що ну, прям занадто активно все почалось масштабувати, і ми бачимо, що прямо, от як Ната сказала, апокаліпсис, да, традиційно пророкують нам.
Що ми всі замерзнемо.
Чи бачите ви в цьому е- дії Росії в розкручуванні цієї теми і що саме вас непокоїть в інформаційній кампанії про важку зиму, яку ми бачимо?
Ми це називаємо кампанія «Чорна зима два нуль», тому що у них раніше, в дві тисячі двадцять третьому році, в дві тисячі двадцять четвертому році були ідентичні кампанії. І, відповідно, з одного боку, коли російські джерела це пояснюють, то вони несуть меседж такий, що Україна, от зараз, який вони несуть, Україна нібито атакує їхні ен пе зе, і вони б'ють у відповідь. Хоча це повна брехня, бо вони в дві тисячі двадцять другому почали бити по енергетиці, відповідно. І били б і зараз навіть без атак ен пе зе. Це ключове. Що непокоїть, це те, що ця тема, на жаль, органічно підхоплюється деякими хайпунами всередині України, знаєте, які називають себе експертами з енергетики, там, і дають оці от пророцтва в е, гостях на деяких каналах, будемо так, ми не будемо їх називати, але принаймні по телеграмах поширюються їхні відео про те, що ми всі помремо, мовно кажучи, що от все, готуйтесь, всі помремо. І так було і минулого року, і позаминулого року. І стабільно це дуже часто якісь ноунейми, які на цьому, знаєте, потрапляють в канали мільйонників в телеграмі і намагаються щось, ну, якусь славу знайти для себе. Але вони підігрують таким чином банально російським наративам. Тому що росіянам потрібно, щоб українці зібрали сумки і поїхали з території України. І для цього вони застосовують всі методи. Від воєнних методів на фронті до повітряних атак по різній інфраструктурі, від критичної, залізничної і цивільних будинках, пропаганда страху, відповідно, намагається зробити все, щоб якомога більше людей звідси поїхало, бо їм потрібна територія без людей.
А люди всередині України, які це повторюють, вони, ну, виявляються, я сподіваюся, що просто корисними ідіотами, а не якимись людьми, які ще й через певні фірми прокладки отримують якісь кошти за таку діяльність.
Це ви натякаєте на певних експертів, які також пропагують меседжі російської пропаганди про те, що тут всі замерзнуть. Ну, розібралися з цією темою. Далі хочеться поговорити про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Це не може не хвилювати, тому що, як повідомив нещодавно Іван Федоров, очільник Запорізької ОВА, людей, українців, хочуть прирівняти до нелегальних мігрантів, якщо вони не отримали російський паспорт, у них немає доступу до елементарної медицини, навіть дітей. Тому люди таким чином їх намагаються примусити отримати російський паспорт. Що вам про це відомо? Наскільки масштабною і насильницькою є паспортизація на ТОТ?
На жаль, стосовно паспортизації, ну, вони застосовують більш жорсткі методи навіть, ніж це було у дві тисячі чотирнадцятому році, відповідно, на тимчасово окупованих територіях зараз. І дійсно нічого українського там, ну, задача росіян викорінити все українське якомога швидше. Так же сталося, що вони діють більш жорстко, на жаль, на Херсонщині і в Запорізькій області, як я вже казав, ніж в дві тисячі чотирнадцятому навіть починали діяти на тимчасово окупованих територіях Донеччини і Луганщини. Окрім цього, особлива увага у них до молоді. На жаль, дуже багато різного роду організацій, знаєте, так намагаються зі школи всмоктати в себе молодь українську, повністю плюшками їх задобрити дуже різними, різними активностями, інколи виплатами, навіть допомогою батькам, обіцяними перспективами навчання в вишах як тимчасово окупованого Криму, так і навіть в вишах Москви і Санкт-Петербурга для цих дітей, за те, щоб вони долучали якомога більше молоді у організації типу Молодої гвардії та інших, які несуть пропаганду всього російського на цих територіях і більше того готують дуже часто майбутніх солдатів, відповідно, які підуть служити до російської армії. І там немає нічого українського взагалі. Історія переписана російська, відповідно від історії, яку вчили, історію України, яку вчили в школах, звісно ж, вимагають, ну, просто забути її банально, перевчають і вербують фактично якомога більше цих дітей. Більше того, їх застосовують навіть е, на різних стрімінгових платформах, Вони працюють і входять в контакт з нашими підлітками на неокупованих там територіях України, прифронтових, да, або підконтрольних України взагалі територіях в будь-яких містах, і намагаються показати, як добре, умовно кажучи, при Росії в Мелітополі чи Маріуполі, намагаються віднайти підлітків, яких можна завербувати і використати у підривній діяльності на території України. Тобто це, знаєте, така багатошарова робота, на жаль, на ТОТ, з якою доводиться боротися всім структурам України, від спецслужб до розвідки.
Дякую вам дуже за включення, за пояснення. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Добре, що є такі структури, які відслідковують інформаційні дії ворога.
Так, тому що пропаганда російська, вона виходить далеко за межі своєї Російської Федерації і в Європі поширюється, тому тренди її потрібно аналізувати, аби не потрапити на цей гачок. Ну а